Аварія сталася тут, на Берестейському проспекті, за 2 хвилини до комендантської години. Як встановило слідство, 22-річний нацгвардієць Вадим Бондаренко розкладав фішки на блокпосту, де він ніс чергування. Як раптом на великій швидкості, а саме до моменту гальмування 100 км на годину, в нього влетів суддя Макарівського районного суду Олексій Тандир.
Вадим ставив знак від мене метрів 20-30. Водій вийшов з транспортного засобу, направився до мене, я почув запах спиртних напоїв, і він прошептав одну фразу, яку я запам'ятаю, мабуть, на все життя, що аби тільки він був живий.
Але Вадим загинув на місці. Згодом туди прибули медики та слідчі. Сечу для з'ясування, чи був Тандир п'яний, вдалося відібрати зранку. Кров лише через 18 годин після аварії. За версією ДБР, підозрюваний нібито відмовлявся.
Я не заперечую причетність до цього ДТП, але я хочу, щоб всі обставини були об'єктивно встановлені.
Це перше засідання 27 травня. Відтоді Тандир перебуває в СІЗО. На кожному він твердить, не заперечує свою причетність до ДТП, втім заперечує, що порушив швидкість і був у стані алкогольного сп'яніння. Його адвокати кілька разів наголошували, що на блокпосту були відсутні або неправильно розміщені предмети та знаки.
Передбачено цією схемою наявність заборчиків таких кольорових. Якщо ми побачимо схему, яку малював слідчий, таких заборчиків немає.
У справі є 18 експертиз. За однією із них вдалося встановити, що швидкість руху сягала 100 км за годину. Ще одна судово-психологічна експертиза встановила, що в поведінці Тандира є ознаки сп'яніння. А от щодо сечі та крові ні в першій, ні у другій алкоголю не виявили.
Ми спілкувалися з експертами, які займаються такими справами. Вони стверджують, що з крові алкоголь, сліди його виводяться набагато швидше, ніж з сечі. Але залишається питання, скільки він випив, скільки він при цьому їв, як його організм працює, що він виводить, з якою швидкістю цей алкоголь.
Є ще одна експертиза, яка показала, що в сечі сечі немає. Там міститься звичайна вода зі слиною. І навіть у цій же несечі знайдені мікродомішки етанолу, тобто спирту. 17 липня Олексій Тандир заявив, що приховано надіслав гроші родині загиблого нацгвардійця. Отриманих 18 тисяч гривень, які дружина виявила на рахунку, на останньому засіданні брат Вадима залишив у судовій залі.
Буде відшкодування так, як воно повинно бути, а не так, як їм задумалося скинути якісь анонімні кошти, а потім огласити на всю країну, що я ж допомагаю, я ж скидаю. Ні, не потрібно так робити.
Потерпіла сторона підготувала цивільний позов, яким вимагатимуть відшкодування. Крім дружини, у Вадима залишилося троє дітей. На кожне засідання прибуває його батько та брат.
Чому кров відібрали лише за 18 годин? Як під камеру замість сечі Тандир здав воду зі слиною? Чому в різних документах справи слідчі вказували різну інформацію? Відповіді на ці питання поки що немає. Наразі всі матеріали передали до суду. Тандиру загрожує 10 років. Та в разі доведення тверезого стану термін може скоротитися до 5. Дарина Коломієць, Олександр Тимінський та Андрій Хрустальов. Суспільне новини.